Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми продовжуємо вирощування ранньої капусти восени. Це не зовсім звичний спосіб вирощування ранньої капусти. Зазвичай її вирощують навесні, але ж і восени є сенс. Чому? Тому що восени вона дуже чудово виглядає, її легко виростити, і на ринку, якщо ви хочете трішки поправити своє матеріальне становище, її купують дуже непогано. Я в відео, коли ми проводили посів насіння, казав, що 15-20 днів займе вирощування розсади, але ж, друзі, у нас вийшла ось така затримка. Бачите, рослинки невеликі. Чому так трапилось? Тому що вирощування розсади проводимо на дачі, а на дачі не завжди є умови доглядати за розсадою так, як треба. Цибуля у нас росла. Після цибулі можна вирощувати капусту. Вони не споріднені культури, тому можна сміло вирощувати. Підготували землю. 50 між рядами і 40 сантиметрів між кущиками в ряду. Давайте приступимо. Я буду рукою просто, звісно ж, краще використовувати перчатку. Нічого не будемо вносити, тому що 3 відра перегнію ми сюди внесли. Оглянемо. Ось така коренева система у рослинки. Ще можна було б потримати в розсадному горшику, але ж краще все ж таки вже в такому стані рослину висадити. Вона скоріше почне розвиватися. Ось так зробили при кореневу лунку для поливу. Відраховуємо приблизно 40 сантиметрів, робимо посадкову ямку. За час вирощування розсади ми жодного разу не проводили підживлення, тому зараз обов'язково після висаджування проводимо підживлення будь-яким універсальним добривом, щоб в ньому були в рівних частинах азот, фосфор, калій. У нас рост-концентрат з формулою 5-5-5. Можливо, у вас є майстер 20-20-20, 18-18-18 або нітромофоска та сама. З розрахунку приблизно 20 грамів тих добрив, які я озвучив, на 10 літрів води. У нас рост-концентрат 25 мл на 10 літрів води.
Друзі, і при вирощуванні рослин, особливо молодих, ось тільки посадженої розсади, в посушливий час треба обов'язково після висаджування проводити мульчування. Це убезпечить рослину від пересихання, і вона буде краще розвиватися. Вирощування ранішньої капусти восени, ще хочу вам сказати, дуже цікаво і дуже прибутково. Так що, друзі, в цьому році вже, я так вважаю, запізно проводити посів. Хто не сіяв разом з нами наприкінці липня або на початку серпня, то вже я би ризикувати, мабуть, не став. Ось і все, що стосується продовження вирощування ранньої капусти восени. На цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!